Чому ви це робите? Що для вас Україна сьогодні? Ви двадцять років не живете тут. Що для вас Україна сьогодні?
Ну, я вважаю, що українці, котрі народилися в Україні, навіть ті, що народилися за кордоном, вони відчувають національну ідентифікацію, багато з них. Не всі, може, це так публічно мають змогу проявити. Просто я знаходжуся в такій індустрії, що я можу зробити щось, про що будуть знати люди. І тому це просто такий прецедент, що мені це хотілося зробити, як я впевнений, мільйонам інших українців, що не живуть на території України, в Україні. Але просто що вони роблять, ну, люди не можуть побачити. Тому я вважаю, що е, от просто я робив те, що вважав за потрібне, я робив те, що мені хотілося зробити саме для України, де я народився, де я пішов в школу, де закінчив школу. І тому це дуже для мене символічно. І саме символічно, мабуть, через Житомир, бо в Житомирі я завжди е, дивився на Корольова, дивився саме на його досягнення, і це було тим поштовхом саме в дитинстві мого, що і потім привело к тому, що я займаюся космічною робототехнікою і космічними проектами.